Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося в дидактичну гру, яка називається «Що означають кольори на карті?». Подивіться на природну карту Землі та скажіть, яких кольорів більше на карті? Жовтий колір означає колір суші. Блакитний колір – колір води. Зелений колір – колір рослин та дерев. Давайте разом з вами розглянемо картинки. Море. Якого кольору найбільше? Блакитного. Поле. Так, зеленого. Пустеля. Жовтого кольору найбільше. Океан. Блакитного кольору. Листяний ліс. Більше зеленого кольору. Річка. Блакитного кольору. Гори. Більше зеленого. Піщані землі. Жовтого. Хвойний ліс. Багато зеленого кольору. Ну що ж, дітки, ви справились з завданням. Молодці! Дякую всім за увагу. Кажу вам до побачення.